Ну це вже добре. Сьогодні прям добряче. сім-вісім покльовок. Проклюнула щучка. Є. Є. Ще одна. <laughs> Хорош. Стій, стій, стій. Невеличка. Але є. Ця взагалі без удару взяла. Є. Щука. Хороша. Я думаю, щучка хороша. Да. Ну, як для мікрушки хороша. Дивіться. Дивіться, яка красуня. Грамів чотириста. О, така. О, така красунька. Апа. Віддай, річка, віддай, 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 віддай. Є. Отака от, друзі, щучка на мікрушечку. Перша. Супер. Відпускаємо. Зараз піді мною три і вісім метра. По ехолоту я сьогодні взяв ехолот. Хочу трошки дослідити цю місцину, тому що тут я всього лише другий раз. На цьому місці. Я був літом, у мене є відео на каналі. Дивіться, десь в описі я добавлю, де я на воблери, на мікровоблерки класно ловив окуня тут. На поппери, на волкери. Класно тут окунець клював на цьому місці. Дивіться, які там коряшки. Зараз сто процентів з тих коряжок я візьму окуня. сто процентів. Гарантую. В таких коряшках не може не бути окунька.
Ще одна щучка і тут же зріз. Тут же зріз. Ну тут і флюрик стоїть окуньовий. Зараз щось буду думати, тому що флюрик нуль сімнадцять і лише пок і немає. Зараз буду міняти. Мусив, друзі, поставити ось такий от невеличкий стальний поводочок. І вже рачка від Crazy Fish. Спробую. Також вольфрам. Тому що друга покльовка, щучка активна. І просто буде дуже багато зрізів. Навіть на нуль тридцять п'ятому флюрові будуть зрізи. Невеличкий стальний поводочок, подивлюся, як буде. Якщо будуть покльовки, без проблем. Якщо не буде покльовок, там півгодинки. Ну, ймовірно, щуці все одно, який там поводок насправді, якщо вона активна. А от окуню, окунь може стальний поводок і ігнорувати насправді, тому буду дивитись вже по ситуації, чи залишу, чи буду все-таки змінювати. Але не хочеться втрачати рибку через зрізи постійні. І рибку втрачати, і вольфрам втрачати, і насадки. Дивіться, друзі, кого я знайшов. Це щось з орбіта. Тільки чи оригінал, чи копія, зараз будемо дивитись. Відмию і подивимось. <laughs> Зріз, друзі. Хороша щучка була. І зріз. Я відмовився від, відмовився від стального поводка, бо мені здавалося, що ну, проблема в стальному поводкові. Хороша була щучка і зрізала. Напевно, назад треба повертатись до стального. Або ставити побільше, потовщий флюр. Тому що хороша була щучка і, на жаль, зійшла, зрізала. Трошки я її потримав і все.
Переробив я оснастку, добавив вставочку десятисантиметрову з нуль сорок першого флюра. Далі нуль сімнадцятий флюр іде. Ну, а тут все по стандарту. Джиг-ріг півтора і флаперець на офсеті, тому що все в коряшках, бачите? І саме з цих коряжок рибка і підходить. Ну, три покльовочки це вже непогано. І ось ця щука була десь щось біля кілограма. Бачили, друзі, практично під човном удар. Практично під човном удар. І схід. Не засіклася ця, але добре, що й не зрізала. Зараз ми цей, цей, цю місцинку проб'ємо більш, більш детально. Дуже гарна тут місцинка, тут такий дуже різкий свал, приблизно такий же, як йде берег. І бачите, рибка є, рибка стоїть на цій ямці. Дві покльовки, один зріз і одна незасічка. При тому, що ця друга теж була дуже достойна. Можливо, зараз ратліном ще проб'ю. З огляду на то, друзі, що у мене щойно було дві покльовки не під берегом, а на свалі. Пробую ратліна. Глибина тут чотири-п'ять метрів. Я прям стою на глибині і кидаю з берега. Це Megabass Vibration Ultra X Silent в Mad Tiger. І є в мене передчуття, що якщо я тут когось цепану зараз на цій ямі, то це буде вкрай залікова рибка на цього ратліна, тому що ратлін не маленький. Ратлін дуже немаленький. Трошки вийшов на берег прогулятись, ноги розім'яти і прокидати цю ямку з берега ратліном. Глибина дуже достойна, тут метрів шість-сім, напевно, глибини. Потім пройду з ехолотом, у мене там, правда, п'ять відсотків заряду залишилось на ехолоті, але швиденько пройтися вистачить. Чомусь завтикав вчора, що він розряджений.
Не зарядив. Цікаво цю ямку пробити, подивитись, які тут максимальні глибини. Тому що дві покльовки я тут отримав і ще бачу виходи щуки. Тобто рибка на цій ямці тримається. Зараз пробливаю просто саму-саму глибину в пошуках мамки. Досить великим ратліном. Щось зовсім не виправдав моїх сподівань цей берег. Ніби і класний, і свал класний, з глибини. По відчуттях мала на цьому свалі стояти гарна щучка. Але ні ратлін, ні от Crazy Flapper дводюймовий не дав результату. Зараз там ще вихід з ямки з того боку перевірю і буду рухатись далі. Схід. Щось взяло, друзі, і зійшла. Може і окунець, а може і щучка на такого віброхвостика. Але, по правді сказати, хвостик відірвався на минулій проводці. Зачепив, він відірвався. Тобто цього разу покльовка була не на віброхвостик, а на такого черв'яка. І мені здається, що це міг бути окунь. Дві покльовки підряд, друзі. Дві. Одна і друга. Вона перший раз взяла і другий догнала, дивіться, що з флапера. Перший раз вдарила, я зробив паузу, другий раз вдарила і теж мимо. Флапера пошматувала. Давай ще раз сюди закинемо. Дуже цікаво. І двічі не засіклась. Може, окунець?
Є. Нарешті. Нарешті. Хоч одна засіклась. <laughs> Хоч одна щучка засіклась. Невеличка. Отака. Але це уже хоч щось. Отака от, друзі. Флаперець. Бачите, як вона бере? За краєшок, краєшок губи. Отака ось щучка невеличка. Пішла. Хоч щось. Це саморобний флапер в такому цікавому дуже кольорі. Це ось такий саморобний флаперець в такому цікавому кольорі. Кока-кола, можна сказати. два і вісім дюйма. Джиг-ріг чотири грами, офсет. І спрацював. Та що таке знову сход? Друзі, <laughs> що це происходит? Цей офсет мене вже бісить. Черговий схід. Чергова покльовка, черговий схід щуки. Ай, офсет, офсет. Ну тут закоряжено, тут не можна на відкритий гачок. На відкритий гачок буде зачеп за зачепом. Ну це вже добре. Сьогодні прям добряче. сім-вісім покльовок. Проклюнула щучка. Є. Є. Ще одна. <laughs> Хорош. Стій, стій, стій. Невеличка. Але є. Ця взагалі без удару взяла. Ця щучка клюнула без удару. От бачите, як вона бере. За краєшок губи. За край губи, без удара. Але, але, бачите, за, за одну хвилину дві покльовки. Тобто щучка покльовує. Щучка покльовує. І бачите, цей рак і сподобався.
А він і в минулому році класно ловив. При тому ловив як щуку, так і окуня. Окуня він також гарно ловив. Багато тут риби стоїть. Дуже багато тут риби стоїть. На цьому місці. Є. Є. <laughs> І ця зійшла. Бачили, ця чуть більше була щучка. Ця була чуть-чуть більша. І ця зійшла. А, все. Хвоста немає в Crazy Flapper. Це був останній мій сьогодні такий Crazy Flapper. Так, а давайте спробуємо тоді воблери. Раз вона тут стоїть, чотири покльовки в мене за п'ять хвилин. Давайте спробуємо варунку. Скільки тут малька стоїть на цьому мілячку, дивіться, як розганяю. Може і не зовсім мальок, може і щось крупніше, але дуже класний тільки що був у мене <laughs> прогон. чотири чи п'ять покльовок. Одну чи дві рибки я зловив, вже й не пам'ятаю. Просто-просто бомбічні. Там класнюче місце. Класнюче просто місце. Зараз ще цей коряжничок обловлю. Правда, я вже змінив Crazy Flapper, чорного в мене нема. Є такий прозорий, теж саморобний. Він такий прозоро-рожевий. На нього також гарно клювало. Я не можу виділити, що тільки на той от класно клювало, а на цей погано. Ні. На цей теж у мене завжди гарно клювало. Тому спробую на нього. І є у мене фірмовий Keitech Crazy Flapper. Також можна буде спробувати, якщо на цей не буде клювань. Бо два чорних з'їла щука. Клешні відгризла. Зріз. Зріз. Це який вже сьогодні зріз десятий. І прикол знаєте в чому?
Прикол в тому, що працює ось такий колір. Цих два флапера працювали, і тільки що у мене був останній, остання копія на Swing Impact в такому ж кольорі, і його тільки що зрізало. Працює цей колір. А перед цим я пробував інші. Я пробував багато інших, всі вони не працювали. Пробував Crazy Flapper заводського, пробував інші приманочки, вони не працювали. А цей колір працював. Але в мене більше його нема. Покльовка. Щойно тільки вам розказував і покльовка. Щойно вам розповідав, виключив камеру і одразу клювака. Так, друзі, завершую я рибалочку. Уже, бачите, вечоріє. Скільки зараз? п'ятнадцята година шістнадцять хвилин. В чотири вже темно, тому треба бистренько збиратися і рулить до машини. Розповідаю, сьогодні три комплекти в мене було. Кастинговий. Це Daiwa Steez плюс Shimano Zodias до п'ятнадцяти. Це була Neoterica флагман до десяти з дайвою. І мій кастом. По приманках вже сьогодні говорив, але повторюся. Працював шикарно ось цей чорний колір. Ну, як чорний, Кока-Кола. Що раки, що віброхвости. От віброхвост відкушений. Раки всі погризані, тут по одній клешні залишилось. Багато кидав іншого силікона. Такий силікон, такий силікон. Різний, різний кидав. Результату не було. Багато кидав Варуну, Ріренджа, Віжена. Все пробив ямку цим ратліном. Не було покльовок. Працював чорний силікон. Ви знаєте, я не вірю в кольори, але тут змушений повірити. Змушений повірити в колір, тому що, ну, така от ситуація, бачите. Самі бачите. Нема що розказувати далі. Кому було цікаве відео, обов'язково з вас лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока.